Віктор Вотінцев понад десять років вживав наркотики. Усе розпочиналося з банальної випивки та куріння у компаніях. Згодом чоловік почав зазирати на заборонені препарати.
Вживав важкі ін'єкційні наркотики, такі як метадон, ну, різні там, і швидкі наркотики, і травка, і алкоголь.
Під час вживання наркотиків у Віктора погіршувалося фізичне та психічне здоров'я. Пригадує, у той час жив ніби в паралельному світі, де бачив те, чого не було. Відтак йому доводилося ховатися від людей. З часом чоловік почав усвідомлювати – він у наркотичній пастці. Допоміг Віктору його друг, який саме реабілітовувався від цієї залежності у Міжнародній антинаркотичній асоціації у Львові.
Можна сказати, що він мені поміг сюди приїхати, але це було моє бажання, тому що мені вже набридло це от такий спосіб життя, знаєте. З дня в день шукати тільки речовину. Коли ти знаходиш речовину, все одно шукаєш, щоб було на завтра. І, ну, якби таке замкнуте коло, в замкнутому колі живеш, і психологічно це дуже важко.
Віктор Вотінцев, як він каже, тверезий уже понад три роки. Нині веде здоровий спосіб життя. Чоловік влаштувався на роботу в Міжнародну антинаркотичну асоціацію, яка й допомогла йому видужати. Тепер Віктор допомагає іншим позбутися нарко- та алкозалежності. Тут лікування відбувається в два етапи. Півроку занять у різноманітних групах із психологами та фахівцями, ще півроку соціалізація, процес повернення у суспільство.
У нас психосоціальна реабілітація, в основу якої закладено дванадцять кроків, дванадцятикрокова програма, по якій одужують залежні. На центрі з учасниками програми працюють психологи, працюють психотерапевти, якщо є необхідність, працюють лікарі-психіатри. Ось, відвідують групи різного характеру, групи письмових робіт, групи профілактику зриву, групи інформаційного характеру.
Нині понад півсотні нарко- та алкозалежних не лише зі Львова, а й з Івано-Франківська і Тернополя приїхали на гірськолижну базу «Чарівні озера», що в селі Майдан. Такі виїзні табори – це теж частина реабілітації. На одній із локацій чоловіки та жінки займаються із психологами.
Хтось хоче сім'ю, хтось хоче мати дружні стосунки, хтось хоче рухатися вперед, хтось хоче, наприклад, він був дуже самовпевнений, трошки опуститися з неба на землю і бути більш реальнішим.
За допомогою різноманітних вправ фахівчині мотивують учасників і тестують їхній внутрішній стан та динаміку змін.
Це не так просто позбавитися залежності. Це те, що тримає дуже глибоко. Тому різні мотиваційні тренінги – це те, що додає такого ресурсу, енергії цим людям рухатись далі.
Учасникам тести подобаються, вони залюбки з ними експериментують.
Потім, коротше, тут зайшов сюди, вже нормально себе поняв, освоїв. Потім нові якісь які знайомства, хороші люди почалися в мене.
Аби зі своїх думок повикидати усе зайве, учасники програми мають увесь негатив написати на папері та зіжмакати його. Потім це все утилізувати.
Якщо вправу з паперу до кінця виконати не вдалося, психологині радять зіжмакати і фольгу. Згодом чоловіки та жінки мають її розпрямити і змайструвати щось гарне, наприклад, ось такий літачок. Окрім групових занять та мотиваційних тренінгів, учасники багато читають, ходять в кіно, виступають на сцені та займаються спортом. У цій кімнаті грають в більярд. В іншій бавляться у малий теніс. Також в антинаркотичному таборі мають можливість кататися на лижах і навіть позмагатися за звання найкращого футбольного гравця у PlayStation. Окрім спортивних забав, в центрі ще багато цікавого, адже в його учасників практично увесь день розписаний похвилинно.
Хімічна залежність, вона дуже небезпечна і дуже часто відбуваються зриви, рецидиви, зриви. Ось, але є, є люди, які поміняли своє життя, спасли і зараз являються повноцінними членами соціуму. Їм вдалося вернутися на роботу, комусь відновити відносини з сім'єю, комусь створити нову сім'ю. Тому насправді це, це дуже надихає.
Після зимового табору учасники антинаркотичної асоціації повернулися до своїх реабілітаційних закладів у Львові, Франківську та Тернополі. Наступний виїзний табір, обіцяють організатори, буде у теплу пору року. Vitalii Kovela, Олег Гайсюк, програма «Очі».